Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми поговоримо про гачки для в'язання. Вони бувають дуже різними, і якщо ти новачок, то відразу вибрати собі зручний гачок буває непросто. Почнемо з того, що існує багато видів гачків. Вони бувають дерев'яними, металевими або пластиковими, з ручками і без ручок. Подивіться, ось це моя колекція. Всякі різні. Крім цього, ці інструменти бувають різного розміру. Ви бачите, що от є більші гачки, менші гачки. Я розповім про те, які гачки найбільше подобаються мені і які я вважаю найбільш зручними. Давайте почнемо з інструментів малого розміру. Це гачки номер один, два і три. У мене їх багато, бо не відразу вдалося знайти зручні. Зараз я користуюся лише цими двома. У них досить товста ручка, тому в'язати просто і комфортно. Ці два теж непогані, але я люблю, коли ручка трохи товстіша, і зараз поясню чому. Дивіться, ці два гачки зовсім не мають ручок. Коли в'яжеш ними довго, ось тут починають пекти пальці і з'являються мозолі. Тому я рекомендую купувати гачки з ручками, такі як оці. Тепер поговоримо про матеріал. Якщо вам потрібен гачок маленького розміру, то я б надала перевагу металевому або з латуні. Чому не варто купувати, скажімо, дерев'яні гачки? По-перше, я вже казала, що можна натерти палець ось тут. Крім цього, вони дуже легесенькі, не відчуваються в руці, тому в'язати такими інструментами максимально складно. Ще один важливий момент. Слідкуйте, щоб головка гачка була заокруглена, така як отут. Якщо вона буде гостра, то ви просто пораните пальці. Ось в мене є гачок з такою, бачите, гостра яка, і ним в'язати практично неможливо. Тепер поговоримо про гачки великого розміру. Їх обирати легко, тому що вони практично всі зручні. Такі інструменти можуть бути без ручки. Ось, наприклад, в мене є гачок номер десять. Він такий самий, як гачок номер два. Бачите, і той, і той без ручки. Але різниця лише в тому, що оцей натирати пальці не буде. Матеріал так само не грає ролі. Я в'язала металевими, і пластиковими, і з латуні, і вони всі однаково зручні. Навіть дерев'яним, ось в мене є в розмірі шість з половиною, теж досить зручно, але все ж таки я не рекомендую купувати дерев'яні гачки. Зараз поясню чому. Дерево – це не сильно міцний матеріал, тому гачки з нього дуже делікатні. Вони, якщо давати велику нагрузку на них, от, наприклад, ви будете в'язати кілька днів, вони зламаються. Тому, якщо ви все ж таки хочете мати дерев'яні гачки, то я рекомендую їх використовувати просто, щоб зняти гарне відео або зробити естетичне фото. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати про особливості гачків. Ви можете скористатися моїми порадами, але пам'ятайте, щоб знайти зручний інструмент, потрібно перш за все пробувати.
Тому купуйте різні гачки і визначайте, які для вас є найбільш комфортними. Дякую, що переглядали це відео. Поділіться в коментарях, якими гачками ви користуєтеся. І не забудьте підписатися. До зустрічі в наступному відео!